Поет і математик грають в шахи. Володимирові Федоровичу Сторчаю, професорові математики і гарному шахісту. Поет і математик грають в шахи. Хто переможе в цій борні? Хто з них сильніший? Ну, а хто невдаха і буде сльози лить гіркі. Бліц-партія всього лиш 5 хвилин, секунда дві, і хід роби, і руки крутяться, як млин, як жорна трудяться лоби. Професор, мов комп'ютер той на чатах, перебира ходів розвій. Поет, як ластівка, кружля крилата на інтуїції одній. Вирує битва, в бій пішла піхота, її підтримують слони, стрибає в тил стрімка кінота і через голови й тини. Напруга наростає щохвилини, укріплені фортеці аж тріщать, мов зліплені із кізяка і глини, пускаючи чужинців грать. Та час втручається в напругу бою, піднявсь в поета прапорець, ось-ось впаде вниз головою, замість вінця невже кінець? Один в цейтноті, інший ледве диха, тут видно все, тут не лото. Болільники шепочуть стиха, хто переможе в битві, хто? Бліц-партія, всього лиш 5 хвилин, секунда дві, і хід роби, і руки крутяться, як млин, як жорна трудяться лоби.